Добре, а зараз ми поговоримо з Сергієм Жановичем Пустоваловим про так звані громадянські війни, які відбувалися в Інституті археології Академії наук УРСР.
Я говорю, да какой опаздываю? Прокачал улыбнулся. Я, и я 8:40.
Будь ласка.
Ну, що я скажу? Я сам не приймав участь.
Включаю, говорю, привет, все нормально.
Мені просто розповідали люди, які безпосередньо приймали участь або спостерігали, значить, за тими подіями, які відбулися після 1967 року, коли помер визнаний авторитет і дійсно, значить, великий вчений, це був Петро Петрович Єфіменко.
Он пишет, успеваешь? Я говорю, вроде да. Потом начал называть, пишет, передай, что там, я не знаю. И все, и потом пишет, давай, там, удачи, все такое, представляешь, там, магазин, давай, там, что.
Він був академік, і, звичайно, його думка, вона визначала напрямок розвитку всього інституту. Але коли його не стало, а він дуже підтримував мого вчителя, одного з моїх вчителів, це був Дмитро Якович Телегін.
Там же были с Одессы приехали, с Харькова, с Кривого Рога.
От. Ну, щось він мені розповідав, щось мені розповідали інші учасники тих подій.
Ну, там же не будет настроения. Весь персонал с Одессы.
От, там склалося декілька таких угруповань. З одного боку, значить, це був Сергій Миколайович Бібіков.
С нашего магазина один чувак. С первого магазина, который у нас находится, три человека.
Я дуже поважаю цю людину, але його, скажімо,
С Харькова один чувак.
його здатність інтригувати, вона була надзвичайна. Так само, як і Софія Станіславовна Березанська, яка в інтригах, вона як риба у воді себе почувала.
Ну, короче, то два, то два, то три, то один. Слышишь, а в больших магазинах
Оце одно було угрупування. З іншого боку, значить, це був Гладілін.
есть номерные, где отдельно кассиры.
На той час, значить, він був співробітник, палеолітник там і таке інше. Ну і решта було не настільки впливовими. В результаті сталося так, що, да, і Телегін, звичайно, теж, він претендував, його дуже хотів на пост ну, свого спадкоємця, значить, саме Єфіменка.
Все вместе. Шесть в одном.
От. Ну і ще, значить, теж така дуже цікава постать була на той час, це Валентин Миколайович Даниленко.
Все, да.
Угу.
Це окрема, окрема, абсолютно окрема людина, якій теж, ну, скажімо так, не дуже поталанило всій війні.
Посмотрели средний возраст, типа вообще. В Украине в магазинах средний возраст
Війна точилася настільки, от мені розповідали, що на засідання вченої ради приходили такими угрупованнями.
Ну, а все были такие до 20.
Не дай Боже сісти поруч із суперниками якимось або ворогами.
Да, ну, вообще на работу берут с 18.
Значить, все це піддавалося потім, значить, розгляду, а що ти йому казав, а що тобі казали.
Всем плюс-минус.
От в такому плані настільки це були напружені стосунки.
Не 18, но 20-21.
Що можна сказати? Значить, от Телегін після смерті якраз Єфіменка, він виходив на захист докторської дисертації. Але завдяки Софії Станіславовні, значить, і, думаю, ще когось, робота була завалена.
Сегодня напишу.
Значить, її не рекомендували, але Телегін, значить, не зволікав, і він дуже швидко списався із Тетяною Сергіївною Пасік, яка працювала у нас на Україні довгий час, ну, це відома дослідниця трипільської культури, і вона організувала Телегіну захист в Інституті археології в Москві.
Сегодня напишу, тебе попрошу приехать. И так быстрее, что надо.
Угу.
Але все це його фактично вивело із гонитви за директорським кріслом в Інституті археології України.
Футболку показать тебе?
І тут оце групування, значить, з одного боку Гладілін, з іншого боку Бібіков і Березанська.
Видно?
Потім, значить, вибачайте, <laughs> під, ну, скажімо так, під гарну, значить, келих коньяку Гладілін розповідав, як він писав анонімки.
Вчера. Спасибо, 23 капли большое.
Причому анонімки поширилися в інституті, кажуть, що писали і до нашого ЦК, писали в московське ЦК, там, от, писали значить, в Академію наук. Ну, коротше кажучи, значить, це стало такий епістолярний жанр, який дуже був поширений серед працівників нашого інституту.
Да, спасибо. Что не ждал? Не, не легенькая, плотная, хорошая тема.
От, значить, Гладілін розповідав, як він встиг, значить, між 10 ранку, коли розпочався, значить, засідання відділу, і 3-ю, значить, годиною дня, коли розпочалася вчена рада, значить, інституту, він встиг злітати в Москву, опустити на старій площі, значить, в скриньку свою анонімку і повернутися назад.
Как тебе такая штука?
Ну, це просто свідчить про те, наскільки люди витрачали свій час, свої, скажімо, знання, зусилля і таке інше на от такі от речі.
Потому что можешь искать вещи современные, любые другие, даже спортивные,
Кінець кінцем, значить, всі ці постійні звинувачення двох угруповань призвели до того, що Москві набридло, значить, і не тільки Москві, я так розумію, що і нашому ЦК набридло оце все розбирати, оці, значить, дріб'язки між науковцями.
но <clears throat> не спортивные, фирмы. Все равно оно намного лучше. Вообще, всегда вот свой найковский, всегда найковский намного лучше.
І вони, значить, запропонували варягів. Значить, привели чудову людину сюди на Інститут археології, на директорство, це Федір Павлович Шевченко.
Панс. Как помнишь это? Вот то я на OLX. Еще давно взял на OLX 40,5 размер на
Угу.
Людина дуже добра, толерантна.
Adidas.
Да, такие были
Науковець, ну тут нічого не скажеш, але ж не археолог.
Але ж не археолог.
Ты помнишь, точно такие?
І він висунув гасло, значить, давайте, ребята, давайте жити дружно.
Угу.
Ну, а як дружно жити? Значить, ну, от давайте будемо святкувати всі свята, значить, в такому тісному колективі Інституту археології. От, святкували, напивалися, як то кажуть, ну, страшне. І, як завжди так буває, а у Федора Павловича, значить, жінка була єврейка, і захотіли, здається, йому зробити такий подарунок. Коли перепились, значить, у нас була така єврейська, ну, скажімо, осередок такий, значить, який очолював,
Збінович.
ні, не Збінович, очолював Лісков.
Угу.
От, очолював Лісков. І там була Зарайська, там, значить, був Збінович, там був Черненко, там, ну і ще були.
А их было 10, да?
От. І вони, значить, хотіли чи то догодити, чи просто напилися.
Было 4, а их было 10.
І на Новий рік вони заспівали гімн Ізраїля.
Угу.
От. Причому російською мовою там є слова, значить, і от вони заспівали це все. І у нас знайшлися люди, які відразу ж написали донос. Донос розбирали, він був підписаний, це не був, значить, це не була анонімка. От, і Федора Павловича, як то кажуть, звільнили. От, і він пішов працювати там, де він і працював, значить, в Інститут історії, але вже таким ординарним професором. А сюди прислали людей із Москви. От, перший це був якраз Іван Іванович Артеменко, але те, що він із Москви, знаєте, це так, тимчасово. Він сам був з Дніпропетровська. І я розумію так, що його люди з оточення Брежнєва витягли до Москви.
Это надо только сделать после
Там він став парторгом в Інституті археології і досить успішно їздив з виставками по всіх країнах світу. Ну, його кинули на посилення, так би мовити, центральної організації. А йому, оскільки він, ну, чесно кажучи, не дуже тягнув в теорії археології там і таке інше, хоча він був людиною толерантною, вмів, значить, притишувати суперечності. От, мені доводилося бувати на засіданнях вченої ради, і якщо, значить, починалися якісь чвари, він казав: так, питання не підготовано.
Угу.
От коли, значить, ви дійдете згоди, тоді ми його розглянемо. Я вважаю, що це було нормально. От. А з точки зору значить, науки, теорії, йому на посилення кинули, значить, із Катеринбурга, тоді це був Свердловськ, значить, Володимира Федоровича Генінга.
Есть, можно поискать.
Угу.
От, який приїхав, ну і відразу почав, значить, збирати. Я працював у нього з 1975 року по його смерть, значить, по 1994, вірніше, він в 93-му, а в 97-му відділ розформували.
Ну, я ж один тоже не поеду на 8.
Ну, я, чесно кажучи, не погоджуюся з цим рішенням. Мені пропонували очолити цей відділ десь в 93-му році після смерті Генінга.
Я говорю, что сегодня девушка сейчас еще нам ушла одна женщина
Але тоді я не відчував собі сили і знань, оскільки я був відносно молодим кандидатом наук, мені там, я 6 років захистився, і собі ладу я міг дати.
в отпуск. И предлагали ее работу еще дополнительно задала.
А от що стосується вести за собою відділ, ну це, мабуть, мені було складно.
Плюс там первый успел, сказал, что будем делать. Ну и, короче, занимается сейчас еще ее работой.
От вам ситуація, яка продовжувалася протягом, значить, 60-х, 70-х і 80-х років.
Типа сейчас до 8 работает.
Угу.
Сталося так, що от після тих воєн, коли прийшли, значить, Артеменко і Генінг, всі ці, скажімо, чвари перейшли в стан під ковдрної боротьби.
ОШ повысили. Зарплату. Не спрашивайте, 300 раз отвечал и
Угу.
Все це робилося підпільно.
не отвечал.
От. Але напруження було не менше.
Он по специальности, он отучился на кибернетике.
Значить, Генінг завжди викликав незадоволення традиційних, скажімо, українських таких от наших дослідників, які тут були.
И не работает по специальности. Он работает 25 тысяч и работает не по специальности.
Але і самі дослідники між собою теж не мали згоди.
И зачем ему высшее образование?
Ну, наприклад, можна навести, скажімо, тільки долю Валентина Миколайовича Даниленка. Я дуже поважаю цю людину, але ніколи не був з ним близьким.
Было он работал 2 года зарплата 20 до 20
Я просто спостерігав, значить, що він писав. Це людина, яка першою почала займатися реконструкцією
месяц и премия. Сейчас у него повысили ставку до 36.
ідеології давнього населення України не за фресками Франта Кантабрії, там, чи Капової печери, чи малюнків кам'яної могили, а за елементарними орнаментами кераміки.
И премия тоже за хороший месяц 5 тысяч. И ставку ее работу этой женщины
І його роботи були надзвичайно цікавими.
пришлось 10 больше
Але коли він почав захищати свою докторську дисертацію, його змусили викинути розділ «Космогонія первісного суспільства».
Хто змусив?
Ну, в тому числі і Березанська.
Угу.
От. Але потім, через кілька років, коли він захистив уже, значить, у нього вийшов двотомник «Неоліт України» і «Енеоліт України».
А доба бронзи планувалася.
Хотел.
Значить, ну, планувалося, але він не встиг.
Там анонс навіть був.
Недавно начал рассказывать.
Так, був анонс, так, і він би зробив.
Я говорю, ну, сейчас повысили, денег побольше.
Але справа в тому, що от він захопився кам'яною могилою і дуже багато зробив для її дослідження.
Он последний месяц 32 зарплаты.
Потім її досліджував вже його учень Борис Дмитрович Михайлов.
Зарплата платит 7. Все остальное,
Угу.
От. Я з ним був в чудових відносинах, значить, але він практично дослідив все, що можна було дослідити.
хотя он экономил, всегда был. Сейчас уже не такой, но все равно.
Вот. Так от, у Даніленка, значить, змусили вилучити із дисертації на 200 сторінок розділ.
Экономить.
Але він зник. Серед тих екземплярів, які читали у відділі, один екземпляр кудись подівся.
Не было, не было Я слышал, неделю назад его
І через декілька років ми читаємо «Язычество древних славян».
Шилов.
Ну, пусть до 10 тысяч.
Нет. Значить, це був, вибачайте, Рибаков,
Рибаков. Рибаков. Угу.
Он в зал, ходит в зал, платит каждый месяц
де дуже багато наробок Валентина
Угу.
абонемент.
Миколайовича.
Угу.
І трошки згодом, буквально через 2 чи 3 роки, значить, виходить книжка Марії Гімбутас Gods and Goddesses of the Indo-Europeans.
Счет пополнить, проезд
Угу. Это уже по мотивам, да?
І там то же саме. Я вважаю, що ці матеріали Даніленка були туди передані.
50 тысяч вроде, да,
Угу.
Ким? Не знаю.
Тоже, слышишь,
Добре, дуже цікаво.
Не знаю, але пройшло багато років, розвалився Радянський Союз, і західноєвропейські установи археологічні
телефон купи, зачем людей, куча абонемента есть. Не
запропонували Софії Станіславовні Березанській стати, ну, скажімо, представником України от, грантонадаючими організаціями.
Ну, не все, но большинство. Телефон хоть это радует, что всадил
Угу.
От там, де давали гранти.
меня не на этот.
Ну, я нічого не можу сказати, людина поважна. Але ж у нас був і Толочка, у нас був і Крижицький, і Телегін.
А, смотри, сейчас я камеру включу, покажу.
Але на цю посаду обрали Софію Станіславовну. Чим це визначається, я теж не можу сказати.
Видишь?
Добре, дякую.